шановні лідери, друзі і усі, ті, хто можуть стати нашими друзями. Ви хочете безпеки і справедливості не менше ніж ми. І зараз ніхто крім нас не може гарантувати безпеку, але лише за умови сильних альянсів, партнерів і нашої зброї. Це століття не сильно відрізняється від. З попередніх, якщо Країна хоче миру, вона має працювати над озброєннями. Так не має бути, але що ж саме зброя, а не міжнародна співпраця, вирішує хто виживе. Ви усі знаєте, що міжнародне право діє лише за умови, що у вас впливові друзі, які готові за це постояти, і навіть це не працює без зброї. Це Жахливо, але без цього було би ще гірше. Безпекових гарантій немає, якщо не рахувати друзів і зброї, і Україна цю реальність відчуває на собі. Uh, і враховуючи це українці, які є мирним народом, але разом з тим народом, який хоче жити вільно у своїй незалежній країні, ми інвестуємо у оборону, і не залишилося інших шляхів. Uh, так, інші народи можуть розповідати про свій біль, який вони. Пережили, але навіть під час кровопролиття є якісь сигнали, є якісь міжнародні установи, які б могли б це зупинити. Але а, якими ж слабкими вони а, стали? Судан, Сомалі, Пакистан, що вони можуть очікувати від ООН або? Світової системи лише заяви і заяви, і так десятиліттями, і хоча те, що відбувається у Газі, виглядає безвихідно, і також Сирія теж постійно звертається до світу щодо санкцій, які стримають її економіку. Сирія заслуговує на підтримку міжнародної спільноти і також у нашій країні триває війна люди гинуть щотижня, але Перемир'я немає, бо Росія, Росія відмовляється. Росія викрала тисячі українських дітей, і частиною з них вдалося повернути. Я вдячний усім, хто у цьому допомагав. Але скільки часу займе повернення усіх, а тих, чиє дитинство проминає швидше ніж дорослі можуть допомогти. Подивіться на Ізраїль. Два роки пройшло. Але ще досі не звільнили полонених і от роками немає реальних відповідей на інші загрози. Це хімічна зброя, це використання голоду як зброї. минулого року Я повідомляв операцію асамблею світ про різні катастрофи, які загрожують світ. Зокрема, Запорізька атомна електростанція найбільша в Європі, але ситуація щодо неї не змінилася. А вчора там знову відбулося відключення електроенергії, і Росія не припиняє обстрілів навіть поблизу атомної електростанції. І саме тому, що міжнародні установи такі слабкі, це усе триває навіть включення до міжнародних Міжнародних uh, збройних союзів теж не гарантує безпеки. От недавно uh, 20 uh, російських дронів влетіло до польського повітряного простору. Лише 4 було збито. На щастя, дрони були не дуже небезпечні інакше наслідки були б жахливі. Також вперше в історії Естонія скликає консультації, тому що uh, світу. Росія запустила на її територію свої літаки, і знову ж таки доводиться захищатися від російських втручань. Ми також допомагаємо Молдові, щоб Росія не повторила сценарій Лівану. Також по суті вже втрачено на Грузію, тому що права людини і демократія там втрачають свої позиції. Ці грузія стає залежною від Росії. Білорусь також багато років поступово ставала все більш залежною від Росії. Так можна втратити і Молдову. Важливо пам'ятати, як світ колись проігнорував потребу виручити Грузію, коли Росія напала. Ну і те саме ніхто не звертає увагу. На Білорусь тепер не варто втратити ще і Молдову, і це все дорого обходиться. Тому європейський союз має допомогти Молдові зараз фінансами, енергетичною підтримкою, не просто словами, не просто політичними жестами. Ми не повинні забувати про захист прав людей і прав народів. Регіонах, де ці права опиняються під загрозою, статут ООН і декларація прав людини, мають бути реалізовані, але Талібан, Афганістан це той приклад, коли одна впливова сила спричиняє відкат на десятиліття, і це показує слабкість міжнародного. Права і міжнародних установ мова йде про те, що зброя вирішує хто виживе, а хто ні учора. Президент Трамп а, виступав перед цією залою під час його передвиборчої кампанії. бог урятував його від а, пострілу і ще б кілька сантиметрів, і його життя би скінчилося. І а, американці а, також а, вшанували а, життя великої людини. Ни яка загинула також від зброї Ірина Заруська, українка, яка була вбита ножем тут у Америці, в країні, де вона шукала притулку від війни, яку веде Росія, ми ж щодня ми відкриваємо новини і читаємо заголовки про. Жахливі напади, що відбуваються по всьому світу, і зазвичай для цього застосовується зброя, зброя, до якої вже звикли, але зброя захищає розвивається швидше ніж наша можливість себе захистити, і зараз вже тисячі людей знають, як професійно вбивати з використанням дронів, і це зупиняється зупинити значно важче ніж просто зупинити поширення надзвичайної зброї, а це та реальність, яку принесла Росія зараз. Навіть а, звичайні найпростіші дрони можуть літати на тисячі кілометрів. Географія вже не становить перешкод. Зараз кордони міняються. От нещодавно буквально через дрони у Європі закривалися. Аеропорти навіть не говорили які це дрони, хто їх направив, і звідки буквально тиждень тому Північна Корея розповідала про випробування бойового штурмового дрона. І зараз бачимо, що навіть не дуже багаті країни можуть собі це дозволити. Саудівська Аравія, наприклад, добре знає, наскільки небезпечні. Спечні іранські дрони, але ми бачимо, що така зброя стає доступна навіть невеличким. Терористичним групам і картелям світ рухається занадто повільно, а зброя розвивається швидко. І наші компанії зараз працюють над дронами, які здатні збивати інші дрони. Це буквально зовсім близько нас наблизило до часів, коли дрони воюватимуть із дронами, і вони стануть повністю автономними. В це майже не втрачати. Ми людина, крім тих, хто налаштовує штучний інтелект. Ми зараз переживаємо чи не найбільш руйнівну гонку озброєнь в історії людей, тому що зараз для цього також використовується штучний інтелект. І якщо немає реальних безпекових гарантій, крім друзів і зброї, якщо немає якоїсь надійної платформи для міжнародної безпеки, чи залишиться? na família Якесь безпечне місце нам потрібні глобальні правила щодо того, як штучний інтелект може застосовуватися у озброєнні, і це настільки ж нагальне питання як запобігання ядерній війні, і це вимагає співпраці у всьому світі на користь миру і безпеки. Пройде два роки, і може бути запізно. Ще 10 років тому світ був зовсім інакший, Хто не міг собі уявити, що через дешеві дрони з'являться мертві зони на десятки кілометрів, там де нічого не може переміщуватися, жоден транспорт і люди. Також зараз це стало реальністю. Це прості дрони масового виробництва, поки що без штучного інтелекту, і а, зараз в Україні немає тяжкого. Моді. Тяжкого озброєння, як у великих диктаторів, але у нас є дрони, які можуть літати на три тисячі кілометрів. У нас не було вибору. Ми змушені були таке збудувати, щоб захистити своє право на життя на чорному морі. Нам вдалося успішно витіснити на дуже далекій відстані те, що залишилося від російського флоту, і ми також. Такий спосіб no. захищаємо ah, no. свої торгові шляхи Росія просто не залишила нам іншого вибору. Також наша операція Паветина, яка допомогла знищити стратегічні бомбардувальники Росії, і це ще раз показало, що нова зброя може зробити зі старими системами, і в той же час російські бомби атакують наші міста. Цього не не відбувалося би, якби Путін не розпочав повномасштабної війни. І щороку, поки ця війна триває, зброя стає усе більш смертоносною. Лише Росію можна у цьому звинувачувати. Україна будує школи і лікарні під землею. Щоб захистити життя, нам доводиться витрачати більше на, на запасні. Електростанції, ніж ми можемо собі дозволити витрачати на нові школи і лікарні, нам потрібно захищатися від російських ударів. Це стає ще більш нагальним питанням ніж зміна клімату. Війна, яку веде Росія, поставила нас перед такою ситуацією. Але чи є у вас захист від таких загроз? Висновки прості, якщо б Зупинити цю війну зараз, зупинити цю всесвітню гонку озброєнь це значно дешевше, ніж будувати потім бункери для усієї критичної інфраструктури, ніж намагатися захистити усі порти і судна від атак. Зараз питання лише в тому, хто першим створить простий дрон, який доставлятиме. Терні боєголовки ми усі повинні застосувати усі можливості, щоб зупинити агресора. Лише тоді є ймовірність, що ця гонка озброєнь не перетвориться на катастрофу для усіх нас. Якщо для цього потрібна зброя, якщо потрібен тиск на Росію, то це має відбуватися, і це має відбуватися зараз. Інакше Путін і далі вестиме цю війну, вона Стане ширшою і тяжчою. Ми вже говорили, що Україна лише перша у переліку. Зараз російські дрони вже літають над Європою, і також російські операції ширяться багатьма країнами. Путін хоче продовжувати цю війну, розширюючи її, і ніхто зараз не почувається в безпеці. Нам потрібна нова безпекова архітектура, і вже понад 30 країн долучилося до коаліції. Ми зміцнюємо армію, запускаємо виробництво зброї разом із партнерами, залучаємо фінансову підтримку, яка може стати прикладом для інших країн. Якщо ці безпекові гарантії запрацюють для України, і це будуть не лише друзі і озброєння, це покаже, що Безпека може бути ми насправді правом для всіх, а не перевагою небагатьох. Ми також прагнемо відкрити експорт У Нас є випробування реальною війною озброєння там, де не спрацювали міжнародні установи. Ми згодні також і за підтримки партнерів розвива. Бати таке виробництво, щоб ви не починали з нуля, щоб ми могли надати те, що вже себе показало в бою. І нарешті багато хто. По всьому світу і ще а, залишається байдужим, але дивіться, скільки країн серед зібраних тут. Це країни, де зараз триває війна, або щойно скінчилася війна, або країни, які ніяк не зупинять у себе війну. Війна вже занадто багатьох людей охопила, і вже не виходить вдавати, що це не ваша справа. Усе залежить від вас, чи сприяєте ви миру, чи продовжуєте ви торгувати із Росією, допомагаючи їй далі вести цю війну, і це також піднімає питання про те, чи повернуться додому діти, чи звільнять ув'язнених? Це все залежить від вас, і це усе визначатиме далі існування. Це можуть бути наші об'єднані. Є сильні дії. У нас учора була гарна зустріч із президентом Трампом і з багатьма іншими потужними лідерами. Ми поспілкувалися. Багато що ми можемо змінити разом. Звичайно, це все відбувається за допомоги Європи, і ми також розраховуємо на Сполучені Штати так. Багато що залежить від G7 і G20, але врешті-решт. Мир залежний від усіх нас, від об'єднаних націй. Тож не варто мовчати, поки Росія продовжує цю війну, а треба це засуджувати. Треба разом із нами захищати життя і міжнародний правопорядок. Люди чекають надії. Слава Україні.